Хлопець молодий, так буду чисто роки називати, щоб володіли, 92-го року народження, пішов у гори, хотів перетнути державний кордон. Подзвонив на службу порятунку, тому що десь на вершині гори він втратив орієнтацію. Поки його в горах знайшли, поки знайшли, це ж гори в нас, ну, великі, то вже холодний. Буває навіть вже чисто підсніжником виходить як скелет. Ну, наполовину вже. Бували навіть в тисі знаходили тіло настільки вже відмокше, відкисше, знаєте, в воді, що вже не було про що, ну, впізнання вже потрібно втручання або наявність якихось бумажних документів, щоб впізнати хто то, що то.